Kia Niro 2019 року виготовлення, 64 кВт об'єм батареї, максимальній комплектації. У нас присутня топова оптика. По комплектації також маємо безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидіння водія, пам'ять сидіння водія, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика JBL, датчик руху по полосах, мультикермо, датчик на зіткнення. Пробіг даного автомобіля складає 120 тисяч. Ось така у нас мультимедія. Присутня також камера заднього виду. Маємо підігріви, обдуви передніх сидінь, підігрів керма. Зараз покажемо вигляд даного автомобіля ззаді. Ось такий у нас вигляд ззаді. Також присутні підігріви задніх сидінь. Даний автомобіль викуплений з лізингового аукціону Нідерландів, вже доставили його в Україну, розмитнили, зробили сертифікат і сьогодні будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Ціна цього автомобіля в Україні з всіма послугами склала 15 500 євро. Це у нас 19 рік, 120 тисяч пробігу, максимальна комплектація 64 кВт. Друзі, ми займаємося підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Хто бажає придбати авто з Європи, звертайтеся, Benelux car з радістю допоможе. Автомобілі підбираємо, торгуємо, оплачуємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікат. І якщо потрібно, так як з цим ліфом будемо робити, зробимо доставочку по місцю вашого проживання. Щоб не пропускати цікаві лоти із аукціонів, автомобілі, які в нас в наявності в дорозі, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Всім гарного дня!